Чому ми взагалі так боїмося тривоги? Люди схильні тривожитися, коли вони не можуть повністю контролювати ситуацію. Ми вчимося утилізувати тривогу і вчимося довіряти собі. Почніть себе питати, а про що я зараз тривожуся?
Всі вдома.
Тривога – це неприємний емоційний стан, який виникає в ситуації реальної або уявної загрози. У цьому відео я розкажу, як справлятися з тривогою у наші буремні часи. Мене звати Катерина Желнова, я гештальт-консультант, займаюся психологією 15 років, веду особисту практику понад 7 років. Підписуйтесь на мій канал та почнемо. Давайте розберемо, які існують основні ознаки тривоги. Це відчуття напруження, занепокоєння, хвилювання, прискорене серцебиття, відчуття завмирання серця, пітливість, тремор, сухість у роті, запаморочення, навіть нудота, почуття тремтіння кісток, відчуття нестачі повітря, утруднене дихання, підвищена чутливість до зовнішніх подразників, нездатність зосередитись, непослідовність мислення, занепокоєння щодо власної безпеки та благополуччя. Тривога – це природня реакція організму на стрес. Вона мобілізує ресурси для подолання небезпеки. Однак, якщо тривога триває надмірно довго та є непропорційна обставинам, вона може негативно впливати на психічне та фізичне здоров'я людини. В таких випадках варто шукати способи її зниження та врегулювання, наприклад, через психологічну допомогу. Існує кілька основних причин, чому люди можуть відчувати тривогу. Це стресові ситуації та загрози. Тривога є природньою реакцією на реальну або уявну небезпеку. Це може бути загроза здоров'ю, безпеці, соціальному статусу тощо. Невизначеність та невідомість. Люди схильні тривожитися, коли вони не можуть повністю контролювати ситуацію або передбачити її розвиток. Чутливість до стресу. Деякі люди мають підвищену емоційну реактивність і більш схильні до переживання тривоги. Генетичні та біологічні фактори. Схильність до тривожності часто має спадкову або нейрохімічну природу. Психологічні травми та негативний життєвий досвід. Люди, які пережили складні життєві ситуації, часто продовжують відчувати тривогу. Психічні розлади. Надмірна та постійна тривога може бути симптомом таких розладів, як генералізований тривожний розлад, панічний розлад або панічні атаки. До речі, про панічні атаки я розповідаю на своєму майстер-класі, посилання на який ви можете знайти в описі під цим відео. Стилі мислення, тобто як людина схильна думати. Наприклад, схильність до негативного або катастрофічного мислення занижена самооцінка можуть підвищувати рівень тривоги. Тобто причини тривоги можуть бути як зовнішніми, так і внутрішніми. Усвідомлення природи власної тривожності допомагає людям краще з нею впоратися. Чому ми взагалі так боїмося тривоги? Проблема в тому, що ми зовсім не навчені проживати тривогу та ставитися до неї як до зовсім нормального та природнього процесу. Нас не вчать в дитинстві і взагалі ніде не навчають навичкам проживання тривоги. Нас, навпаки, батьки часто вчать уникати тривогу, відволікають нас від неї. Цікаво визначають тривоги гештальтисти. Вони кажуть, що це страх перед своєю сміливістю, або що тривога – це зупинене збудження. Іншими словами, коли я тривожуся, це означає, що в мене на щось виділяється енергія. Я не можу впізнати на що, я лякаюся цього процесу і зупиняю цю енергію. Виходить ефект скороварки. Тобто в мене дуже багато всередині енергії, яка буквально бурлить, я її зупиняю, тобто ніби накриваю кришечкою, і в мене всередині формується дуже висока напруга, яка виражається як тремтіння, як серцебиття, як запаморочення в голові, як постійне відчуття, що мені не вистачає кисню і так далі. Тобто в мене всередині залишається дуже багато напруги, формується дуже багато напруги. Часто тривогу плутають зі страхом, а страх з фобією. Ну давайте розбиратися, у чому ж відмінності. Ось деякі основні відмінності між страхом та тривогою. Страх – це реакція на конкретну відому небезпеку чи загрозу. Тривога – це відчуття занепокоєння або напруги без конкретної причини. Страх, як правило, є короткотривалою реакцією, а тривога може тривати дуже довго і не мати чіткого завершення. Страх викликає більш виражену фізіологічну реакцію, прискорене серцебиття, почервоніння, пітливість тощо. Тривога часто супроводжується загальним напруженням, важкістю в грудях, але менш виражені фізіологічні симптоми. Страх фокусується на конкретній загрозі. Тривога пов'язана з невизначеністю, занепокоєнням про майбутнє. Страх мобілізує організм для захисту та втечі. Тривога може заважати нормальному функціонуванню, знижувати якість життя. Отже, страх є конкретною емоційною реакцією на очевидну небезпеку, тоді як тривога – це більш узагальнене відчуття занепокоєння без чіткої причини. Тож, що робити, якщо ви відчуваєте багато тривоги у своєму житті?
Я пропоную таку простеньку техніку. Почніть себе питати, а про що я зараз тривожуся? Про що моя тривога? Скоріш за все, якщо ви цього не робили раніше, у вас не буде відповіді на це питання, але продовжуйте питати. І через деякий час відповідь до вас буде приходити. Тобто ви отримаєте навичку роботи або обробки своєї тривоги. Переходимо до страхів і фобій. Давайте розбиратися, в чому ж між ними відмінності. Страх – це природня реакція людини на небезпеку, це життєво необхідне почуття, яке допомагає нам розвиватися і виживати як виду. Страх – це дуже корисне почуття. Страх говорить нам або про небезпеку, або про важливість того, що цей страх викликає. Наприклад, я боюся записувати це відео. Я дійсно боюся цього. Я боюся камер, я боюся людей, які мене оточують прямо зараз. І це говорить лише про те, що для мене це вкрай важливо, що для мене це має велике значення і є цінністю. І якщо я буду зупинятися страхом, то я ніколи не піду у розвиток, я ніколи не піду туди, що для мене важливо, і нічого не буду тоді у житті робити. Але я боюся і роблю, і це є нормальним. Але якщо я боюся переходити вулицю на червоне світло і боюся автомобіля, то я боюся реальної загрози бути збитою та загинути просто. Так, а що ж таке тоді фобія? І в чому її відмінність? Ось чому деякі люди просто бояться висоти, а деякі мають фобію. До речі, в мене фобія висоти. Фобія – це уникаюча стратегія поведінки з елементами профілактики. Коли ми говоримо про фобію, то маємо на увазі, що людина не тільки боїться, а й ще й уникає чогось або когось. Тобто фобію ми називаємо тривожний стан з механізмом уникнення і профілактики. Наприклад, людина може боятися літати і не літати. Це фобія. Боятися висоти і уникати атракціонів – це фобія. І так далі. Якщо вам дуже страшно літати, але ви літаєте, то у вас просто висока тривожність у польоті. Це вкрай неприємно, але це не фобія. Щоб виростити з тривожності фобію, потрібно просто почати уникати певних процесів місць людей, що викликають у вас страх і тривогу. Тобто фобія – це неможливість переживати страх. Механізм уникання – це відсутність контакту, а профілактика – це певні дії, які направлені на те, щоб уникнути певного процесу. Фобії поділяються на два типи – це обумовлені або здорові та невротичні. Є здорові уникання, як то ходити по даху багатоповерхівки, брати до рук змій або павуків, уникати воєнних дій – це об'єктивний страх і уникання. А такі як кардіофобія, агорафобія є невротичними фобіями. Розглянемо механізми роботи з фобіями. Перше – це відсутність уникаючої поведінки, тобто прибрати уникаючу поведінку і налагодити системний контакт з об'єктом фобії. Системний контакт розділяється на Два варіанти – це частковий і повний. І це називається системна десенсибілізація. Тобто це частковий, короткочасний контакт з об'єктом фобії. І другий принцип – це відсутність перевіряючої поведінки. Ми вчимося утилізувати тривогу і вчимося довіряти собі. Звідки беруться усі ці фобії? Ну, основне, що поєднує різні фобії, це іпохондрія. А зараз я вам розкажу одну, але дуже важливу таємницю. Нема ніякого сенсу лікувати кожну окрему фобію. Ви вилікуєте одну, а на місце прийде інша. Потрібно займатися першопричиною і шукати внутрішній конфлікт, який і викликав вашу фобію. На цьому все. Якщо ви хочете більш детальніше дізнатися про панічні атаки та як їх пропрацьовувати, я залишу посилання в описі під цим відео, а також дуже чекаю на ваші коментарі, на ваші інсайти та до наступного випуску. Па-па!
Всі вдома. Вдома.